Можемо починати.
Так, добре, колеги, ще одна комісія сьогодні так у нас трапилась вже. На порядку денному у нас тільки одне питання. Доповідач у нас пані Анастасія. Прошу, пані Анастасія.
Добрий день, департамент парків. Проект рішення виконавчого комітету про визначення департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради замовником робіт з розроблення концепції по об'єкту благоустрою в межах зеленої зони по проспекту Дмитра Яворницького у районі будинку 45. Тобто департамент парків є замовником, розробляємо проект і затверджуємо відповідно до чинного законодавства, погоджуємо з ЛАВАПУ.
Добре, колеги, є якісь запитання до доповідача? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за, прошу визначитися. Дякую, колеги. Порядок денний вичерпаний. Всіх вас обіймаю. До побачення. Слава Україні!
Дякую.